Добрий день, мої малята! Сьогодні до нас на заняття завітав гість. А щоб відгадати, хто він, послухайте, будь ласка, уважно загадку. Гострий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Хто він, дітки? Так, це їжачок. А ще, дітки, я хочу, щоб ви послухали віршик про їжачка. Послухайте, будь ласка. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок. Дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупу-тупу тупочки, їжачок несе грибочки. Наколов на голки грушу для Миколки. І несе на спині яблучка для Зіни. Ти його не лови і у ліс відпусти. Жде у лісі тихо мама їжачиха. Там у листячку сплять п'ять маленьких їжачат. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки голочок у їжачка? Сто, так, вірно. А на що схожа спинка їжачка? На корзинку, молодці малята. А що несе їжачок? Грибочки, яблучка, грушу. Правильно, малята. А чому не можна ловити їжачка? Правильно, тому що його у лісі жде мама. А хто у листячку спить? Так, п'ять маленьких їжачат. Дітки, давайте ще раз з вами розглянемо їжачка і скажемо, що в нього є. Що є в їжачка? Так, довгий носик, чорні оченята. І ще що? Так, і колючі голочки. Дітки, я вам пропоную зліпити для нашого їжачка друзів, маленьких їжаченят. А що ми будемо ліпити? Так, з пластиліну. А з чого ми зробимо з вами голочки? Так, із соняшникового насіння. Дітки, для роботи нам знадобиться коричневий пластилин і білий, і соняшникове насіння. Для початку ми з вами розім'ємо наш пластилін. Беремо в ручки в долоньку і починаємо його розминати, гріти в долоньці.
В одній долонці і в другій долонці. Пальчиками ось так. Тепер я беру нашу грудочку пластиліну, кладу на долоньку і починаю катати кульку. Між долоньками ось так. Коли я скатала кульку, тепер їжачку я буду робити носика. Ось так пальчиками буду витягувати носика нашому їжачку. Ось такий носик вийшов у нашого їжачка. Тепер беру, беру шматочок білого пластиліну і відчіпую від нього зовсім маленький шматочок. Ось так. І між пальчиками розкочую кульку маленьку. Це буде оченята нашому їжачкові. Ось так приліпляю. Одне очко, ще відщіпую маленький шматочок пластиліну. Розкочую між пальчиками маленьку кульку і друге оченятко приліпляю нашому їжачкові. І тепер носик зроблю. Теж маленький шматочок розкочую між пальчиками кульку і причіпляю. Ось так. Тепер беру насіння і вставлю, і роблю нашому їжачкові голочки. Ось так.
Ось такий гарний їжачок у нас з вами вийшов. Дітки, наш їжачок дуже радий, що в нього з'явилося дуже багато друзів. А я з нетерпінням буду чекати ваших їжачків. До побачення, до зустрічі!